Кролик Пітер. Жив собі неслухняний кролик Пітер Пуш. А сестричок його звали Булка, Плюшка і Пампушка. Усі вони жили разом із мамою в норі під корінням великої пухнастої ялинки. "Ну, діти, – сказала якось вранці мама місіс Пуш, – ідіть погуляйте куди хочете, в ліс, в поле, тільки не ходіть в сад містера Макгрегора. Там з вашим татом трапилася велика неприємність. Місіс Макгрегор запекла його в пиріг, тож будьте уважні, а я до крамниці. З цими словами місіс Пуш взяла кошика і парасольку та вирушила через ліс до крамниці. Там вона купила пшеничного хліба і 5 ватрушок. Слухняні дівчата, Булка, Плюшка та Пампушка пішли в ліс по ожину, а неслухняний Пітер Пуш пострибав на город містера Макгрегора. Хвіртка була зачинена, але він проліз під нею. Він поїв там салату, пожував квасолі і взявся за редиску. Незабаром у нього роздуло живіт, і Пітер Пуш пішов шукати петрушку. Він знав, що петрушка допомагає від болю в животі. Але раптом за рогом огіркового парника блиснули окуляри містера Макгрегора. Стоячи навколішки, містер Макгрегор возився з капустою, але, помітивши кролика, миттю схопився і кинувся за ним. "Лови злодія!" – крикнув він, грізно потрясаючи граблями. З переляку Пітер Пуш забув, де хвіртка, і відчайдушно заметушився по городу. Він загубив черевички, один у капусті, інший в картоплі. Звичайно, босоніж та на чотирьох лапах Пітер Пуш бігав набагато швидше. На жаль, він налетів на сітку навколо агрусу і застряг, зачепився ґудзиком. На Пітері була новенька блакитна курточка з блискучими мідними ґудзиками. З очей його бризнули сльози. Почувши схлипи Пітера, прилетіли схвильовані горобці. "Не здавайся, Пітер Пуш, – зацвірінькали вони йому. – Скидай курточку та біжи." Тут підскочив містер Макгрегор і накрив Пітера величезним решетом. Пітер Пуш вислизнув, але без курточки. Вона залишилася під решетом. Він влетів у сарай і стрибнув у лійку. Але от біда, вона була повною, і Пітер Пуш занурився по самісінькі вуха у холодну воду.
Містер Макгрегор зрозумів, що Пітер в сараї. Мабуть, сховався під квітковим горщиком, вирішив він. Горщиків було багато. Стояли вони порожні, догори дном. Містер Макгрегор почав швидко-швидко перевертати їх один за одним, а Пітер Пуш так промерз, що в нього засвербіло в носі. Апчхі! Чхнула раптом лійка. Містер Макгрегор кинувся до неї. Однак Пітер встиг вискочити. Містер Макгрегор люто тупнув і носком черевика притиснув кролячий хвостик. Але Пітер вирвався і вистрибнув у вікно, перекинувши три горщики з квітами. Для містера Макгрегора віконце було завузьке, та й він втомився від біганини. «Ох», – сказав містер Макгрегор, припинивши погоню, і зайнявся своїми справами. А Пітер Пуш, увесь мокрий, присів трохи перепочити. Він захекався, тремтів від страху і не знав, куди бігти далі. Трохи віддихавшись, Пітер Пуш тихенько застрибав, боязко ворушачи вухами і озираючись на всі боки. Де ж хвіртка? Він натрапив на якісь двері в цегляній огорожі, але двері були замкнені, а під ними товстенькому Пітеру було не пролізти. Бабуся Миша снувала під дверима туди-сюди, тягала боби і горох для внуків у ліс. Пітер Пуш спитав їй, де хвіртка, але миша тримала в зубах таку величезну горошину, що не могла вимовити ані слова, лише хитнула головою. Бідолашне кроленя розплакалося. Потім Пітер Пуш помчав навпростець через город і зовсім заблукав. Він вибіг до ставка. Сюди містер Макгрегор зазвичай ходив по воду. На березі стояла порожня лійка, а поруч завмерла біла кішка, хижо дивлячись на золотих рибок і зрідка поводячи хвостом. Пітер Пуш вирішив не турбувати її. Про котів він чув достатньо від свого кузена Бенджаміна Банні. Бенджамін розповідав, які в них гострі пазурі. Пітер Пуш повернувся до сараю, але раптом зовсім поруч почув звук сапи. Туп-тяп-тяп-туп. Пітер сховався під кущем. Проте все навколо було спокійно, і згодом він виліз, а потім застрибнув у тачку і обережно вистромив з неї свої вуха. І в той же час побачив містера Макгрегора, що сапав грядку з цибулею. Містер Макгрегор стояв спиною до Пітера, а прямо за ним виднілася хвіртка. Пітер Пуш тихенько зістрибнув з тачки і кулею пронісся садовою доріжкою за кущами смородини.
Містер Макгрегор помітив його біля хвіртки надто пізно. Пітер прослизнув під нею та зник у лісі. А містер Макгрегор підібрав його курточку та черевики і зробив з них опудало відлякувати чорних дроздів. Пітер Пуш жодного разу не зупинився і не озирнувся, поки не влетів у нірку під великою пухнастою ялинкою. Він так втомився, що відразу впав на м'який пісок і закрив очі. Тим часом місіс Пуш смажила морквяні котлети. "Ах, Пітере, який ти невдахо", – бурчала вона. "І тижня не минуло, а ти вже загубив другу курточку і другу пару черевиків". Увечері Пітер зовсім заслаб, у нього заболів живіт і почався жар. Місіс Пуш поклала його в ліжко та заварила чай з ромашки. Вона напоїла чаєм Пітера, як велів доктор, одну столову ложку на ніч. А Булці, Плюшці та Пампушці на вечерю дісталися гарячі булочки, пампушки, пончики та солодкі ватрушки. Булка їла булочки, Плюшка пампушки, а Пампушка ватрушки. Але хто ж тоді з'їв усі пончики? Довго кроленята не гадали, вони швидко заплуталися та поснули.